Мяу, привіт, мої любі міські бродяги та домашні затишні душі. Це я, Percivald, ваш невтомний рудий оповідач, який нарешті повернувся додому, до нашої затишної квартири в Петропавлівській Борщагівці. Після шалених пригод з лісовиком Микитою, мавкою Лірою та водяним Мазаєм. Наше міське життя здавалося таким нудним. Але я, Percivald, і мій вірний друг Кузька не дозволимо, щоб нудьга оселилася в наших стінах. Повернення додому та звіт для Кузьки. Щойно Роман та Анна випустили мене з переноски, я одразу кинувся на пошуки Кузьки. Він сидів на своєму улюбленому місці за шафою, розчісуючи свою бороду якимось дивним гудзиком. Він був такий звичний, такий домашній, що й ледь не забув про всі свої пригоди. Мяу! Вигукнув я, що означало: Кузька, я повернувся. І в мене для тебе такі новини. Кузька підняв голову, його очі заблищали. О, Percivald, повернувся таки. Сподіваюся, не привіз з собою ніяких річкових привидів, пробурмотів він. Я, звісно, образився. Які ще привиди? У нас там були справжнісінькі пригоди. Я почав йому розповідати. Звісно, на котячій мові, але ж Кузька мене чудово розуміє. Кузька у захваті від річкових див. Я розповів про лісовика Микиту, який керує комарами, про мавку Ліру, яка створює підводні тунелі, і про водяного Мазая, який влаштував для мене рибний дощ. Кузька слухав мене з неприхованою цікавістю. Я розповів йому про водяного Мазая і про те, як він керує рибами. Кузька навіть здивовано присвиснув. Ох, і методи, у нас тут таких нема, прошепотів він. А коли я розповів про мавку Ліру, яку створює підводні тунелі, Кузька просто завмер. Вона, вона, вона створює тунелі? Це ж вищий пілотаж, сказав він, дивлячись на мене з повагою. Але найбільше його вразила історія про комариний флешмоб, який влаштував лісовик Микита. Я описав, як комарі вишукувалися в якийсь незрозумілий візерунок, а потім військо полетіло в бік Дніпра. Нові виклики та план Дніпростайл. Сміх Кузьки був заразливим. Я зрозумів, що хоча він і міський домовий, але пригоди на природі його неабияк надихнули. Мяу, спитав я його, що означало. Ну що, старий, може, спробуємо щось і у нас у квартирі? Кузька витер сльози від сміху, подивився на мене з хитрим прищуром і сказав: Ну, думаю, ми не можемо дозволити цьому лісовику і водяному затьмарити наші пригоди. Він думає, що керувати комарами – це круто.
А якщо ми змусимо фіалки літати? А ох, мої любі глядачі! Схоже, моя відпустка на Дніпрі не лише зарядила мене енергією, а й дала нового імпульсу для пригод нашого неперевершеного дуету. Кузька все розробляє новий план, і я відчуваю, що це буде щось дуже-дуже Дніпро стайл. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові ще більш божевільні пригоди рудого кота Percivald та його натхненного річковими історіями друга Кузьки. І напишіть у коментарях, яку наступну витівку, на вашу думку, влаштує Кузька у нашій міській квартирі. Мяу! І до нових ще більш епічних історій.